Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити додаткові місії в грі G T A три. І у нас місія називається Ride in the Park. І нам треба за дві хвилини зібрати дванадцять чекпоінтів. Кожен чекпоінт дає по десять секунд. Так, давайте не з цього почнемо. Давайте з цих.
Hi, y'all.
Ось так. Ось так. Треба бути дуже обережним, бо тут дерева ці.
Keep your eyes on the road.
Ось так. О, п'ятий підібрав. А ось і шостий. Так, сьомий. Так, восьмий. Чудово. А, дерева ці. Дев'ятий. Ай, ці пагорби. Давай, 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 давай.
Kill me? You wanna kill me?
Забираю ось десятий. І ще двоє залишилось чекпоінтів. Як я не люблю цю тачку, бо її дуже просто перевернути. Все, передостанній це. А ось буде і останній. Все. тридцять касарків нам заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!